Тому lessons learned, е, перше, перший якби, урок, що нам потрібна конкретна ціль. Конкретна ціль дає змогу поставити конкретні метрики і слідкувати за процесом. Тобто, якщо ціль не конкретна, аля, типу, навчити керівників people management. Окей, як ми зрозуміємо, що ми їх навчили, да, що вони навчилися, і, і, і взагалі навіщо нам їх навчати? А, тобто наша ціль – це онбординг, да, заонбордити людину в цю роль. А якщо людина успішно пройшла випробувальний термін, якщо там немає якихось, ну, таких серйозних зауважень з точки зору керівника, цього керівника, якщо H R B P там теж дає свій фідбек і, ну, теж немає якихось там супер критичних зауважень, значить, ми досягнули ціль цим курсом. І так як у нас ціль онбординг, то ми і підбираємо метрики, матеріали, там все-все-все, що буде слугувати цій цілі – онбординг нових керівників. Далі, отут про очікування. Я вам показувала, да, що отут є оцінка ефективності кожного модулю, яка розписана теж по цих чотирьох рівнях: метрики, поведінка, знання і, ну, реакція, то зрозуміло. І я озвучую перед кожним модулем ці очікування. Тоді, що дивіться, цей модуль, він для того, для того, для того. Від вас очікується, там, ми будемо дивитися на отакі, отакі, отакі метрики. Від вас очікується отака, отака, отака поведінка після проходження модулю. Від вас очікується, що ви знаєте оце, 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 оце. Або там у вас є отакі інструменти, або у вас є такі там якісь інструкції, да, шаблони, там бла-бла-бла. І це знімає тривожність. Тобто люди кажуть: боже, як добре, що я тепер розумію, чого від мене очікують, а, якої поведінки, яких і яких конкретних результатів. А, третє – це формат. А, я починала теж, ну, пробувала різні формати. А, як я казала, да, тут написано мінімум контенту, що не треба якби пихати все, <laughs> що, що я знаю з цієї теми. На воркшопи ми збираємося тільки для практики, тобто я в жодному разі там не читаю їм якусь лекцію, а вони пасивно не сидять, не слухають. Ми обов'язково робимо рефлексію, тому що, ну, коли це щось геть нове для людини, вона має вбудувати це якось, ну, от вона, у неї була якась картина світу, да, скажімо так, людина дізнається якусь абсолютно нову інформацію, і вона має якось її вбудувати в, ну, наявну картину світу, щоб це була якась органічна, консистентна така структура в голові. Тому рефлексія тут обов'язково, ну, це інструмент, я вважаю, прям must have. А, крім того, у нас в Notion є такий board view. Ну, якщо ви користуєтесь Notion, то ви, в принципі, приблизно зрозуміли, це вигляд канбан-дошки, да, де є там картки not started, in progress і done.
І я, ну, типу, я створюю таке робоче середовище. У кожного, у кожної учасниці курсу є своя сторінка в Notion, туди має доступ там, там, ну, спікер, ну, тобто тренерки курсу і ця людина, і керівник цієї людини. І я, ми їм там ставимо задачі, там, прочитати, порефлексувати, зробити домашні завдання, там, почитати якісь додаткові матеріали. Тобто все, що вони роблять по курсу, акумулюється на цій дошці. І в будь-який момент, наприклад, керівник цієї людини може зайти і подивитися, як вона проходить курс, чи виконує завдання, да, що вона там взагалі пише. Тобто, ну, я, чесно, я думаю, що ніхто туди не заходить, але часто бувало таке, що запитують, типу, ну як там, там мій Петя або моя Маша там на курсі? Ну, як? Ну, типу, я, ну, нормально. <laughs> Таку відповідь тільки могла надати. А тут я кажу, дивись, от тобі якби дошка, от зайди, от подивися, робить, не робить, що робить, як робить, який фідбек я там залишаю і так далі, і тому подібне. Тобто це дуже спрощує, ну, якби сам процес взагалі навчання і, і відстеження, знову ж таки, прогресу. Ідея не моя, я її взяла сама з курсу L and D Mastery, от, але, ну, якби, <laughs> краду як мисткиня. От. І тривалість. Вона має бути конкретна. Тобто, коли я набрала перший сезон цього курсу, я кажу, дивіться, от матеріали, і я їм показала цю от, якби, ну, сторінку в Notion, от матеріали, кажу, я не знаю, скільки буде тривати курс, коли ми з вами пройдемо всі матеріали, тоді він і закінчиться. <laughs> Це якби провал, тому що, ну, людині потрібно знати, коли щось почнеться, коли щось закінчиться, який результат очікується. Да? От. Тому ми визначили, що якщо це у нас, знову ж таки, повертаємось до цілі, якщо це у нас онбординг, probation period, да, триває три місяці, значить і курс має тривати три місяці, і за ці три місяці людина, ну, якби або заонбордилась, або ні. Тобто, ну, в вашому випадку це може бути будь-яка інша тривалість, просто що вона має бути конкретна. Ну, це от з мого досвіду.